Новий вид паломництва днями винайшли у Рашці. Тепер у росіян є шанс пролізти 16 метрів у темряві, щоб відчути себе на всю атмосферу так званого СВО.
А, все, я зрозумів. Тобто мова йде про те, що от коли вони в Суджі, да, пролізли газовою трубою, там велика частина потруїлася, велика частина здохла, велика там якась частина пролізла, і тепер вони встановили біля якоїсь церкви копію труби для прихожан, щоб ті залазили в трубу і повзли по ній 16 метрів.
Щоб вони там труїлися.
Дивовижна абсолютно штука. Ну, да, от ще газку туди можна підпустити, щоб взагалі все це було черговою заявкою на премію Дарвіна.
Новини з боліт, зараз все побачите.
Новини з боліт вже тут. Hello, шановне панство. У Єкатеринбурзі відкрили новий вид паломництва – повзання по трубі в ім'я патріотизму. Поблизу одного з тамтешніх храмів встановили копію труби, через яку начебто російські солдати у Суджі нібито проникли в тил до наших ЗСУ. Це геніальна операція, звичайно, завершилася для росіян трагічним провалом, але тим не менш. В цей же момент місцевий митрополит вирішив козирнути своїми навичками піарника і відразу запропонував зробити ту трубу новим символом патріотичного виховання. Відтепер кожен охочий може проповзти 16 метрів у темряві по тій трубі, ймовірно, аби перевірити, чи є в нього клаустрофобія.
Для того, аби відчути та оцінити, що пережили та що зробили заради захисту нашої батьківщини наші хлопці, наші герої.
Ця ідея, до речі, я вам скажу, викликала у росіян справжній ажіотаж. Тож тепер зграї духовно зростаючих русяшек по черзі заповзають у трубу, по ходу ще й сперечаючись, хто з них повзе найбільш патріотично. Тим часом якийсь малохольний російський депутат запропонував. Боже, я навіть не знаю, <laughs> як це назвати. Просто подивіться, сиділи йолопи, про аборти гомоніли.
Ми зараз обговорюємо жінку. Жінка винна, жінка пішла, жінка зробила аборт. А хто її до цього підштовхнув? Де друга сторона? Сильні цього світу відповідають за жінку. Якщо він її підштовхнув і вона зробила аборт, давайте повернемося до нього і відріжемо йому пеніс.
Тож цей депутат на ім'я В'ячеслав Пристебніться Вагнер, гадаю, все ж увійшов в історію за висування, ну, мабуть, найоригінальнішої ініціативи цього року. Чекаємо на деталі, який вигляд матиме ця процедура на державному рівні. Сертифікат за відрізання видавати будуть? Деталі. І знову інструкція від росіян, як перевзуватися у польоті. Як тільки стало відомо, що Путін і Трамп провели переговори, на фасаді посольства США у Москві раптом прибрали символи ЗВО, які означають Западний воєнний округ. Загадковий збіг, чи не так? На заміну встановили літери хештег «Ми вместе». Але коли у соціальних мережах почали розводити зраду, комунальні служби Рашки швиденько прийшли до тями і сказали, що ці літери щороку знімають для миття або для заміни лампочок чи щось таке. Але це чомусь співпало саме з переговорами Трампа з диктатором. Цікаво, що буде після наступного раунду тих переговорів? Мурал з американським президентом намалюють? Або статую з... Новий технологічний прорив у Росії. Там винайшли машину з вуличним туалетом. Тож, якщо ви думали, що російська інженерія стоїть на місці, то нічого подібного. Цей проєкт уже набирає популярності і, можливо, вже скоро його відправлять на фронт, щоб солдати не відволікалися від так званої героїчної боротьби з нами, НАТО, ну і всім іншим світом. Щоправда, поки невідомо, чи є там туалетний папір. Це ж Росія. Може, зажлобили, як завжди. Ну а зараз новий гімн російської логіки. На запитання журналістів, що буде, якщо Росія раптом припинить війну і що вони думають про Путіна, середньостатистичні росіяни відповіли без жодних сумнівів наступне.
Я вважаю, що Росії треба перемогти у всьому, а потім ставити вимоги перед Трампом, щоб перемогла завжди Росія. Якщо ми зараз припинимо війну, то це означає, що Росія вже програла. Треба йти до кінця.
Путін тільки речі говорить, речі робить, я його люблю.
А які?
Які? Я так не можу. Він стільки речей гарних робить, що я не можу перерахувати це. Він всіх принижує. Всі бояться нас.
Путін людина з великої букви, все розбере.
Володимир Володимирович Путін, вперед, ви молодець.
Ви позитивно до нього ставитесь?
Звичайно, а як до такого чоловіка можна негативно ставитися?
Боже, ну просто облизали з усіх боків. Видно, так звана ЛГБТ-пропаганда в Росії на лестощі до Путіна не шириться. Коротше, ви зрозуміли, там повна клініка, і, походу, цілу націю було втрачено вже назавжди. З вами були новини з боліт. Побачимося!